Так, всім привіт. Сьогодні 20 вересня. Вже воно, бачите, носки вдів. Бо холодно, капець. Що, короче, кинувся, завів комбайна. Трохи потарабанив, щоб гідростатику прогнало, бо вже похолодало. Кинувся, а жатку не піднімає, блін. Дивлюсь, давлення тут не піднялося. А тут така система. Якщо датчик на двигуні не працює, гідравліка може не робити. Короче, був старенький, бо я попереді новий ставив. Бо воно щось то було робить, то не робить, непонятно. Ставили новий. Оце ж стільки працювали, все нормально було. А сьогодні щось відказався, то назад старий поставив і все запрацювало. Їдемо на шабашку. Зараз типа огорода скосимо, а тоді їдемо на поле. Ось такі діла у нас. Так що їдемо. Так, огород скосили, не знімав, бо там рук якось не хватало, щоб крутитися. Там машинка попереді грузова поїхала, в неї грузим. Короче, виходить, коли со склона йдеш униз, грязніше сипеться в бункер. Ну, це по Ніві, я знаю, що там завжди так було, не знаю, як на кейсі. Ну, я думаю, що воно без різниці, який комбайн. То такі діла, так що мчимося на поле. Ну що, потихеньку валим. Такий сонях. Ну, бачите, люди ще й пари держать. У машинку косим. Трохи робота пішла. Блядь, теж шляпки та вище, та нижче, блядь, та зломилася. Приходиться низькувато брати.
Сонях уже, конечно, пересох. То, конечно, є трохи і грязновате. Воно то якби не страшне. Із шляпки, виходить, іде ота біленьке. Представляєте, тут косю, косю, а тут на ходу до мене цей пасажир. О, блін, все, утік, злякався. Вообще такий діловий, блін, без спросу, без нічого катається, блін. Солярка зараз дорога, блін, а він вирішив безплатно покататися. Ну що, діло потихеньку йде. Ще чималенько. Ну таке, дивлюся, що около двадцятки, я думаю, буде. А може навіть і більше. Бо є такі шляпки непогані. Пролітають. Да, конечно. Блин, з кондьором хорошо, не жарко, 16 градусів. Бля, а ноги все равно і в носках мерзнуть. Уже видно, я старий, блін. Вже треба в валянках ходити. Ті рукавиці треба собі теж ще купити, та в рукавицях буду косити. А кондьор виключиш, блін, пара, блін, що капець. Жатку, короче, я не піднімаю. Як ото дивлюсь, що всі, типа, доїжджають, піднімають. Воно все одно тут счетчик, короче, не считає. А смисл його дергать туди-сюди, ту гідравліку. То опустив на одну висоту та й погнав, як кажуть. Тут, як кажуть, всі свої пацани. Як хтось там на ті 20 соток надуре, то невелика, як кажуть, потеря. 7,5 кілометрів ходю. Хоча, думаю, можна і швидше. Воно вроді б то це дивлюсь, як решета хорошо загружені, то вроді б то чистіше йде. Тільки трохи розгрузилися і починає ото шляпок там із того. Ну, коротше, з соняха, блін, мусор всякий сипать. Ну, я думаю, там небагато. Ото, виходить, ще вже, може, казав, в себе ото косив, що воно там і зелене, і сухе, блін, все, коротше, перемішалося. Ото на олійницю повезли. 8,2 волога і 5,1 чи 5,2 сор. А у них там база 8 і 4 сорності, а на елеваторі у нас 3 сорності.
То на олійниці по 17 тисяч приймають. А у нас на елеваторі було 16 200, ну, це я все за налічку кажу. А зараз на сотню підросло, 16 300 стало. Кукуруза там трохи росте, 5700, 5800. Ну, теж вже така більш-менш інтересна ціна. Так, ну що, косимо ми. Так, той кусок закончили, переїхали на другий. Тут трохи, звісно, жирніше сипе. Шляпки такі непогані. Трохи тихіше й ходю, бо сипе. Думаю, що тут двадцятка законно буде. Ну там, звісно, не було двадцятки. Ну, це я так. Примерно по бункерах. Мені смысла брехати нема. Я мог би сказати, що там і по 40 сипе. Чи наоборот сказати, що там по 10. Так що якось отак. От посадки там на жатку, можна сказати, толком не було нічого. Акація висосала все. Короче, цілий консиліум зібрався. Короче, між люфтерами сипеться, каже, зроби щось. А що я йому зроблю, блін? І так мотовило еле-еле, тільки аби щоб пропихало. Короче, капець якийсь. Сипеться семечка. Воно і в люфтерах воно видно, як шляпка тільки трохи торкається, мотовила і сипеться. Щось уже їсти хочеться, щось ніфіга не везуть, бляха. Бачите, як сипеться. І оце ж між люфтерами, воно навіть видно, оце їдеш, воно так об бочку б'ється і прямо тут аж семечка так літає. Бачите, валяється семечка. Там за посадкою пару гектар клиняка такий дебелий. Тут теж, бачите, посадка так іде. Тоже клин. Короче, фуру ту накосили. Поїхав, наверное, вигружатися. Мать потім ще приїде. Будемо далі смалити.
Такий бункерець. Блин, як порох, мабуть, і п'яти немає влажності. Ось, обід везуть. Так, короче, обід під'їхав. Бачите, курка гриль під часниковим соусом. Майонез, помідорчики і водичка моршинська. Отакий обід. О, і хліба ще, дивіться скільки. Так, ну будемо нямкати, а ви наблюдайте. Так, думав, вона мені одному, а оказується, це на двох. Короче, нема що толком і їсти. Ну я кісточки ось, бачите, зібрав. Дома ще якогось супчика зварю. Ну а що, пропадать добру. Короче, обід так собі. Ех. Люди стали бідні. Немає чим і накормити. Ну нічого. Заробимо, купимо собі. Так, короче, там скосили, переїхали на наступний кусочок. Там, короче, косили Піонер 130. Короче, сипеться воно і тут сипеться, не знаю, який тут соня. Це така біда. Під посадками там вообще ніфіга не було. Ну і тут такий геть слабенький. Ну, а тем не менее, щось сипе, там щось бризкає. Трохи, конечно, музики покомпенсували. Ну а що ти зробиш? Робота така. Сонечко скоро сідати буде. А у нас на сьогодні ще один кусочок. Ой, щось так аж спать хочеться. Укачує. Музичка грає, кондиціонер працює. І вже ноги починають мерзнути, треба вже скоро відключати. Зараз сонечко заховається, та й будемо відключати, бо мерзляк капець. Так, все, той кусочок скосили. Сонечко вже, бачите, сідає. Зараз заправляємося.
І дальше печем. Так, короче, отакий зеленець косим, блін. На камеру, конечно, не дуже видно, це капець. Не дуже мені така нравиться косить. Бо бува шнек стає, блін, приходиться вилазить, видьоргувати його. Бо ця обратна, короче, як воно, ну, викрутка, короче, работа, тільки ж воно то викрутило, ну воно ж нікуди не ділося. Так, вечерю мені тут, короче, ковбаси, сиру, напітку, блін, помідорів, майонезів, ціла куча всього. Тільки каже, роби. Каже, як будеш себе хорошо вести, то каже, може і дівчат даже привезе. Так що отаке. Ой, я вас тут вже метеляю, блін, бо не вспіваю. Добре. Так, ковбасу вам не показую, щоб у вас слина не текла, блін. Бо на ходу і їм, і косю, блін. Там в пакетику вам не видно. Ой, таке, блін, конечно, сирюче, це капець. Еле повзаю, воно. 3 кілометра даже нема. Ну там в гонах то вже вроді б то більш-менш, а тут ось от посадки края. Ще й на 5 чи на 6 сівалок отсіяно, блін. Капець. Хоч би ремінь на роторі не спалить, блін. Так, ну що, будемо ми далі пекти. Так, ну що, вже, мабуть, 11 час. І ми вже закінчуємо. Остання полосочка. І будемо теж шабашити. Сире бадилля капець. Семка вроді б то більш-менш, а бадилля, конечно, задовбала. Три рази шнек вставав. Так, ну що, буду я шабашить. Всім дякую за увагу. До наступних відео.